Нахабності грального бізнесу просто немає меж. Це нещодавно на собі відчули депутати Рівненської міської ради. У складі спеціальної комісії вони шукали у місті азартні точки і такі знайшли. По вулиці княгині Ольги, розповідає голова комісії Анатолій Чугуєвець, у закладі, який за документами функціонував як кафе, розмістили 40 одноруких бандитів. Це навіть попри те, що суд вже один раз заборонив проводити там азартні ігри.
Але ми побачили, що воно діє. Жодних документів всіми службами, що були тоді з нами, я їх перерахував, жодного протоколу, жодного документу не було складено в нашій присутності. Це в присутності всіх депутатів міської ради.
Щойно одні гральні заклади закриваються, кажуть депутати, відкриваються все нові й нові. Яскравий приклад по вулиці Фабричній. Там у ще не зданій в експлуатацію будівлі вже проводився незаконний бізнес.
В підвалі було розташовано 17 гральних автоматів. Відразу тільки ми прийшли, побачили, як навіть неповнолітні грали на тих гральних автоматах.
Ці автомати, каже Анатолій Чугуєвець, депутати самі виносили із приміщення і вивозили в таємне сховище. При цьому власник чинив спротив і навіть зачинив членів комісії всередині закладу.
Цей бізнес, він є доволі потужним, особливо на корупційній ниві. За непідтвердженою інформацією, я оцінюю, лише на хабарі в нашому місті платили біля 3 мільйонів доларів в рік.
У Рівненській санстанції говорять, притягнути до відповідальності людей, які працюють у закладах грального бізнесу, дуже складно.
Приходиш, вони кажуть, ми нічого не знаємо, брутально себе поводять і виставляють нас, в общем-то, з приміщення. І ми, я десь писала біля 6 звернень до прокуратури по декільком закладам. Правда, відповіді, конкретної відповіді ми так і не отримали.
Не бачать особливих успіхів у боротьбі з гральним бізнесом і рівняни.
А де ж вона бореться? Да ні, навірно. Якщо вони є, існують, так не бореться.
Легалізувати, узаконити, зробити європейський такий стандарт, напевно. Доста багато практик по Європі є, і взяти такий приклад з європейських країн, він є позитивний, а не негативний.
Это все равно, что бороться с наркоманией и проституцией. Она была, есть и будет. Также и игральный бизнес.
У міліції кажуть, штрафи у 340 гривень не надто лякають ділків, відтак вони продовжують свій злочинний бізнес. Цього року лише в одному із 32 випадків за рішенням суду правоохоронці вилучили гральну техніку. А от з інтернет-симуляторами боротись ще важче, адже в більшості випадків сервери знаходяться далеко за кордоном. Тож нині борці з гральним бізнесом чекають підписання президентом закону, який може стати вагомим поштовхом до викорінення тіньового бізнесу з України.
Щоб покращити роботу в документуванні, суб'єктом законодавчої ініціативи подано пропозиції до змін до закону України про заборону грального бізнесу, згідно якого ці всі обмеження враховані. Тобто в подальшому вважаю, що документувати дані правопорушення і злочини нам буде легше.
Іван МАРЧУК, Дмитро Шамшин, Ярослав Катеринчик та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».